Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні до вашої уваги хочемо запропонувати лед фару сорок вісім ват, шістнадцять діодів по три вати. Це є досить популярний варіант лед фари, яка користується досить великим попитом на ринку України. Часто її використовують на тракторну техніку, комбайни, різна міні-техніка, саморобна техніка. Тобто досить має великий попит. Але якість даної фари, тобто є різні виробники, в основному країна-виробник це Китай, але різні торгові марки пропонують різну якість. Ми сьогодні хочемо вам запропонувати бренд Лідер. Це є український бренд, який замовляє з Китаю дані, дану продукцію, фари зокрема. І сьогодні хочемо показати її такі загальні характеристики, як вона виглядає, і запропонувати її як один з найкращих варіантів, які можна, скажімо, використовувати для своєї техніки, хто хоче отримати дійсно хорошу якість. І так, також покажемо, як вона світить вночі, якість світла, щоб вам було більш зрозуміліше, скільки штук і чи вартує вона цих коштів. Приходять вони до нас в ось таких от брендованих коробочках. Тут вона йде універсальна, тут вона використовується під сорок вісім ват і також під сорок два. Огляд на сорок другу фару сорок два вати ми покажемо трошечки пізніше. Тобто універсальна коробка, тут хто тобто замовляє сорок вісім ват квадратну, ось тут ми бачимо її технічні характеристики, потужність, вольтаж, тобто вона підходить у нас на як дванадцятивольтову систему, так і на двадцятичотирьохвольтову систему. Тип діода Epistar, тобто це один з провідних виробників діодів найкращий. Кількість діодів шістнадцять, світловий потік, колір світла, гарантія один рік. Ось так. Сама фара у нас йде з радіатором шістдесят міліметрів, тобто товщина фари тут майже шістдесят міліметрів, тут десь п'ятдесят п'ять, трошечки більше. Хороша тепловіддача буде, достатньо термопасти. Скривали ми одну, дивилися, тобто на огляд. Ось такий от варіант. Вона не має чіткої границі, тобто її бажано використовувати як додаткове освітлення для своєї техніки, так як вона буде сліпити зустрічну смугу. Тому бажано виводити її під окремий тумблер, тобто щоб не заважати автомобілям на дорогах. Ось так. Корпус, ще раз нагадаю, широкий. Дана фара йде широкий луч, тобто є два типи світла, є тридцять градусів кут світла і є шістдесят градусів. Вони практично не відрізняються, але тобто, все-таки різниця трошечки є. Сьогодні ми поговоримо про широкий луч шістдесят градусів, покажемо її огляд, тобто як вона світить. Довжина цього кабеля у нас йде двадцять сантиметрів, ось тут. Тут також є ще стробоскоп, тобто плюс-мінус це буде світло основне, якщо стробоскоп, це от чорний і жовтий. В комплекті також йде кріплення, Все. Радіатор у нас де, ну, сама фара йде в алюмінієвому корпусі. Тобто хороша тепловіддача, як я вже казав, ось такий от варіант фари. Також сьогодні протестуємо, тут у нас є е, тип захисту від вологи і від пилу ай пі шістдесят сім. Сьогодні ми вам покажемо, чи дійсно вона не пропускає вологи і буде світити скільки часу. Тому зараз продовжимо. Дякую. Провіряємо степінь захисту даної фари. Занурили її повністю в воду. І зараз будемо дивитися, воно має до півгодини е, світити під водою. Так, підключаємо. Зараз секундочку. Оп, є. Зараз ми засічемо скільки часу. Все-таки, чи витримає вона до півгодини занурення під водою, чи буде світити. Зараз продовжимо. Пройшло от п'ять хвилин, поки що все добре. Ви на відео побачили, що фара була занурена от на тридцять одну хвилину, як мінімум, під воду. Ось ця фара. Тобто досить хороша якість, виправдала сподівання, дійсно відповідає степеню захисту ай пі шістдесят сім. Скажу від себе, що ми пробували дуже багато різних варіантів, різних брендів, не будемо робити антирекламу, але бренд Лідер це є на сьогоднішній день, на нашу думку, один з найкращих варіантів ось таких лед фар на ринку України. Тобто можете купувати, будете якістю задоволені дійсно. Вона найбільше відповідає, скажімо, своїм характеристикам. Ясно, що тут немає сорок вісім ват, так як ні в яких немає, це більше маркетинг. Тут є реальних близько тридцяти трьох ват дана фара видає. Тому досить хороший якісний варіант. А зараз додамо відео, як вона світить вночі, щоб ви могли зорієнтуватися, чи потрібна вам вона вам і підходить по якості світла.
Показуємо огляд фари у нас сорок вісім ват, широкий луч, широкий радіатор. Це у нас є бренд Лідер, такий один з найкращих варіантів, тобто з широким радіатором охолодження, шістнадцять діодів по три вати, тобто сорок вісім ват. Така повноцінна сорока восьми ватна фара. Досить хороша, гарна якість. Зараз покажемо, як світить даний тип фари. Ось так. Це у нас фара десь на відстані один метр від землі установка. Тут є три пари конусів двадцять метрів, сорок і шістдесят. Практично бачимо, що повністю всі конуса освітлюються, тобто відстань досить добра, досить далеко світить вона в нас. Широкий промінь, біле світло. Ось так виглядає якість освітлення даної фари. Немає чіткої границі, тому бажано її використовувати як додаткове світло. Можна брати одну фару, ось цієї достатньо для назад, можна брати дві наперед, але бажано виводити під окремий тумблер, так як вона буде сліпити зустрічну смугу. Кого цікавить, замовляйте. І стробоскоп також є тут в даній фарі. Ось так. Все, дякую.